Мої любі, всім привітики! І сьогодні я хочу показати, як я змиваю, чим змиваю макіяж і як наношу. Ну, перш за все, я ось використовую отаку базу від Zenix. Це у нас іде, дивіться, яка вона однорідна становиться, теж гарнюня, але в той же час і відділяється. Це дві бази. Одна та, що розчиняє ось косметику, ну і інша та, що її активно видаляє. Я беру отак на ватний спонжик, наношу і я буду використовувати один. А тепер дивимося і вуаля, ось так. Гарно, мені дуже подобається одним рухом. Перед цим у мене була база від Міші. Це у нас іде корейська косметика Міша. Дуже класна. І ця така непогана, непогана, я скажу, міцелярна двохфаска. Так, зараз скажу, це у нас іде Турція. І витираю. Можна навіть і цією, ось дивіться, гарно стирає і все. Дивіться, як шикарно від Zenix. Просто. Вона і коштує, ну, звичайно, не дешево, 269 гривень у каталозі. Але подивіться. Подивіться, як вона справилася. Рекомендую всім. І аромат дуже приємний. Так, ось так, мої любі. Тепер беру інший спонжик і наношу ось таку штуку від Бабак з АХ, БХА і церамідом 6%. Ми позбавимось від ось цього жирного такого жирної бази і почистимо заодно оцю саме базу можна використовувати кожного дня. Від Талії у мене є більш трошки агресивний з пептидами АХ, БХА і гліколєва кислота 5%. Цю я використовую 2 рази на неділю, ну, тому що не завжди вона Потрібна, тому що в мене, бачите, ну, неоднорідне обличчя, трохи червоне, купероз присутній. Це у нас родове по батьківській лінії, там дядьки всі були з такими ж червоними обличчями, ну і мені передалось. Бачите, все одно спонжик у нас такий чорненький. Рекомендую теж ці засоби однозначно. Так. І ось так, бачите? Дуже подобається. Цей спонжик теж. Ось таке обличчя. І я вам зараз покажу базу, ну, просто це шедевр. Це аналог якогось іншого такого, називається Тренд від Patricia Ledo. А тепер дивимося, бачите, яка? І наносимо замість бази. Я наношу його пальчиками. І зараз ви побачите, що буде з обличчям. Особливо під очі можна нанести гарно. Тепер дивіться, мої любі. Ну, як вам? Оця база під макіяж творить чудеса. Мені дуже подобається, як вона працює. Це у нас від Patricia Ledo. Скажу, що Patricia Ledo це у нас разом Україна і Франція започаткувала ось отаку фірму Patricia Ledo. Так, бачите, ось так, мої любі. Тепер можна наносити тональний крем. І це у нас буде CC крем від Unice. Він у мене дожидався своєї черги. Спонжик я попередньо змочила і наношу цю базу отакими рухами.
Наношу. База легенька, можу пройтися і по очам. Так, ну, ось так. Ось так. Ну, можна ще і тут. Ось таке у нас обличчя. Мені, звичайно, подобаються більш такі насичені бази і крема тональні, але після оцієї саме тренд, ну просто це звичайне таке свіже обличчя. Тепер, мої любі, я роблю не так, як інші, я завжди після бази наношу пудру. Це у мене пудра теж транспарантна, біла від Фармасі. Тут навіть написано, бачите, Фармасі. Ось так. Так, і наношу. Ну, я люблю так. Так люблю робити. Тепер ось так нанесла, пудрою все закріпила. Пудра від Фармасі у мене. Далі, що використовую? Але не в даному випадку, бо після оцього тренду не треба. Можу використовувати консилер від LCF. Він закінчується у мене, але є пензлик. Дивіться, який не дуже гарний, не вичищений, треба його помити. І в кінці відео це ми зробимо. Ну і якось кожного дня я використовую оцей консилер. Але для цього макіяжу ні, мої любі. Ось у нас підготовлене. І наносимо від Patricia Ledo ось отакі кольора, немало, не багато. І такий пензлик. Спочатку я роблю скули. От так. А потім носик. Трошки проходжуся по очам. І отут можу.
Ось так. Тепер можу нанести ось такі чарівні, такі в корейському, китайському стилі, мої любі. Ось такий пензлик у мене для цього я використовую. І підемо від такого темненького, бо хочеться якогось такого веселенького макіяжу. Беру отакий відтіночок, отакий, як у нас іде, як наче цегла. І у мене є спеціальна штучка і наношу. Ось отак беремо. Вона не дасть нам хто зна куди розповсюдити. Бачите? От так беру. Тепер, ну, подобається, бачите? Так, тепер зробимо ось так. Ось так, бачите? Дуже подобаються такі кольори, і під мої очі вони йдуть. Потім наносимо більш такий, найбільш темний колір. Ось так. Отут зверху наносимо більш темний. Ось так. Розтягуємо трохи туди, око розтягуємо. Так. І тепер можна зробити синім таким пензликом. Ось він у мене ще не початий, я ним не користувалася, але щось зроблю. Зараз зроблю. Так. Пройдуся по низу слизової, саме олівчиком, темно-синім олівчиком. Ой, прям я в нього закохалася. Гарний, гарний.
Дуже гарний олівчик у нас від Creative Use для очей. Ось так. Ось так. Підкреслити такий кирпичний колір синім. Вони дуже схожі, дуже класно виділяють очі, прям мені дуже подобається. Беру ось таку Clear, це від Safi, дуже класна підводочка. Я її в своє время купила за всього 28 гривень, а колись вона коштувала навіть 14, тому рекомендую, заходьте в Аврору і не уступає. Ось так. Бачите, яка стрілочка, як у гейші. І ця, ну, мабуть, трохи відрізняється, як завжди. Це в мене, ну, це в мене в порядку речей, так скажемо. Ну, ось так, примірно. Бачите, ось так. І все це я хочу закріпити ось таким подарунком. Це туш від моєї сестри. Це лоріалівська туш. Спочатку наношу білу базу, білу. Бачите, біла база. База, що підготовлює, щоб були у нас вії до небес, так скажемо. Вії до небес. Хочеться довгі вії, але в мене цікаво ростуть вони, бо я в дитинстві десь сестра вичитала середнє, що вії треба підрізати, і вони почнуть тоді рости. Ну і ми повідрізали, так скажемо. Але це в мене проблемка. І з цієї сторони, ну, якось не дуже вони і виросли. Ну, не подобається мені, як тут виросли. Менше виросли, ніж з правої сторони.
Тут, так скажем, щось подобіє є, а тут похуже трошки. Хочеться, щоб вони були більшими. Тому будемо пити цинк і відрощувати вії. Ось так, мої любі. Ось так. Тепер, дивіться, ось такі вії. Хочеться нанести помаду. Ось така помада, вона мені дуже подобається. Це я замовила на Temu. Пахне вона якоюсь цукерочкою. І зараз я нею нафарбую. За лебедя візьмусь і нафарбую. Ось так роблю. Дивіться, як цей колір пасує під тіні. Дивіться, макіяж який гарний. Прямо як сяюча ялинка. Дуже гарний. Дивіться, який в мене хвіст. Давно я з хвостом не ходила. Можна і походити, мої любі. Ну, а тепер я вам покажу, розпущу волоси, волосся, а також як я буду виглядати, як кудись збираюся. А тепер подивіться, як це все виглядає. І чи можна кудись іти, чи можна кудись збиратися з таким макіяжем, чи дуже-дуже-дуже так наляписто. Як вам, мої любі? Гляньте. Я думаю, якщо трохи прибрати отут зверху тіні, ну, менше їх зробити, то можна кудись із таким макіяжем піти. Ось так, мої любі. Підписуйтесь на мене, я чекаю саме твого коментаря. Дякую за увагу.